Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок вечір, я Олексій Ляшенко. Ну що, ну, ну є класні новини, дивіться. Сьогодні Сполучені Штати Америки зняли заборону на постачання зброї полку "АЗОВ". Можливо, це вже бригада. Це пише Вашингтон Пост. І це бомба, друзі, бомба. Дивіться, після ретельного вивчення дванадцята брига-, бригада, точно, бригада спеціального призначення "АЗОВ" пройшла перевірку на закон Ліхі, і Ліхі, це американський політик. Цей закон був проведений Державним департаментом США, і перевірка була проведена департаментом, ні, закон був прийнятий е, Конгресом, да, Сенатом, а перевірка, е, перевірку зробив департамент США. Як зазначається, закон, що отримав назву на честь сенатора Патріка Ліхі тоді, да, забороняє передачу військової допомоги США, це було дві тисячі чотирнадцятий рік, забороняє передачу військової допомоги США іноземним підрозділам, які чинили серйозні порушення прав людини. Державний департамент Сполучених Штатів, і туди був внесений полк "АЗОВ" на той час, да? В чотирнадцятому році він був в тих списках, там багато різних, і полк "АЗОВ" був там, і йому не надавали ні зброю. Ось до цих пір, ось до цієї секунди полк "АЗОВ" воює тільки українською або е, радянською колись, або російською зброєю. Немає імпортної зброї в полку Азові. Немає в полку Азові амуніції імпортної, нічого, розумієте? Постачання було заборонено, а партнери США не робили винятку, друзі, і не постачали нічого Азову. Азов воює вітчизняною технікою. А зараз департамент не знайшов жодних доказів такого порушення, зрозуміли? У мене питання, чому в чотирнадцятому році допустили наші можновладці і наша влада заборону Азову? Чому в чотирнадцятому році допустила наша влада то те, що Азов вважали фашистсько-націоналістичною націоналістичним групуванням? Чому наша влада не боролася, не доказувала? Я вам хочу сказати, от багато хто каже, а що там зробив Зеленський зараз? Да ось дивіться, ось в цю ситуацію втручався Зеленський особисто. Єрмак, агент Кремля, особисто втручався, де могли, кожен на, на своєму майданчику. Да? Міністр закордонних справ Кулеба втручався і робив. Два міністра оборони, і Резніков, і Умеров, втручалися в ту ситуацію, не кажучи вже про головнокомандувачів. Ці люди завжди з ким би не балакали, з ким би не розмовляли, згадували Азов, як і згадуються полонені Азову.
Ось що робить наша влада. Чому була, дивіться, одні здають в полон, інші витягують. Одні заборони, інші е- знімають ці заборони. Одні відмовляються від літаків і озброєння, інші тягнуть сюди. Ось в чому різниця. Коли мене питають, в чому різниця? Ось в чому є різниця. Одні працюють як Росія і як С С С Р працювали і хочуть так продовжити. Інші хочуть працювати як вільний світ, як Європа, як цивілізована держава. Ось в цьому різниця. Далі ми проговоримо, друзі, про трьох людей. Багато у мене е, пишуть коментарів, чому ви не довіряєте тим, а чому ти ось про того, та ти й ногтя того не стоїш, та вони там професіонали. Та мені пофігу, кого я стою, кого не стою. Я не збираюсь е, продаватися чи купуватися, чи ще що. Я просто кажу, є люди, яких, яким я довіряю, є люди, яким я не довіряю. Це я, звичайний Олексій Ляшенко, ваш Олексій Ляшенко, да? Ось і все. Я просто поясню, чому. Можливо, хтось почує, можливо, хтось не почує. Ну і не надо, і не треба. Хто хоче почути, той підпишеться зараз на мій канал, поставить вподобаєчку, натисне дзвоничок. Якщо, друзі, хочете, щоб нас було багато і ми більше допомагали нашим воїнам, ви знаєте, що канал існує тільки для того, щоб, знаєте, от це моє хобі. Немає у мене е, доходів від цього каналу. Реально немає. Це хобі і це моє, знаєте, це от моя, мій інструмент добувати допомогу нашій армії, нашим воїнам і пришвидшувати перемогу. Все. От все. Далі ви можете розсуждати, казати, писати, хто тобі платить, як, скільки хочете. Так от, якщо хочете почути, чому цим трьом, чотирьом людям я не довіряю і не буду довіряти, то розповсюджуйте, то підписуйтесь, пишіть коментарі. Буде змога донат на канал, я буду дуже вам вдячний. Так от давайте почнемо з таких людей, яким журналістам і політикам, яким я просто ніколи не буду довіряти і чому. От давайте про трьох журналістів. Це Портніков, це Цимбалюк і це Муждабаєв. Ну, почнемо з Портнікова, по старшинству. Давайте так. Я не знаю, як їх називати, цих людей. Це україно-російські журналісти, чи російсько-українські журналісти, чи це журналісти світу. Я от просто не знаю. Для мене це тайна. Портніков, п'ятдесят сім років. Е, є декілька деталей, де, які, знаєте, мене вразили і ось склали про нього, про них такі, такі мої враження і таке моє поняття, і таке моє, знаєте, сприяття їх. Так от, п'ятдесят сім років, починав навчатися в Дніпрі, потім чомусь, Дніпропетровський тоді, потім чомусь взяв і перевівся в Московський державний університет імені Ломоносова. Пояснювати, що таке студенти Московського університету імені Ломоносова? сімдесят відсотків це якась, якесь співробітництво з ка ге бе. сімдесят. Я не кажу, що Портніков не був тих тридцяти або був тих сім. Просто я Це, це аксіома, це не я сказав. Це всі росіяни казали, це Радянський Союз сказав, це всі наші СБУшники кажуть. сімдесят відсотків це те або інакше співробітництво з ка ге бе Російської Федерації. Чому хлопчина з Дніпра, київський хлопчина з Дніпра поїхав навчатися в Москву? Ну, для мене це питання, на яке я не можу дати відповідь собі, тому я краще його винесу і поставлю як мінус. Мінус. Далі йде. З дев'яностого року він спрацював, співпрацював з Радіо Свобода. На той момент Радіо Свобода, вона не підтримувала Україну. Не в дев'яностому ще, ще був Радянський Союз, а він спрацював радше начало. Але України, незалежність України і Україну як державу окремо ніхто не підтримував і надалі не підтримували. А Портніков співпрацював з ними. Ну, так, значить так. Більше двадцяти років Віталій Портніков, він жив на два міста. Київ, Москва. На дві держави. Україна, Росія. Він не знає, де він був більше, там чи тут. Не знає, з ким він співпрацював більше, з російськими медіа чи з українськими, з російськими політиками чи з, з українськими. Ну, це дуже проблематично все. Але мені вже не подобається, що він співпрацював там з усіма медіа, він всіх все там знає, його всі знають, і з тими політиками, і допомагав тим чи іншим. Да, у нього, мабуть, мізки варять, і питань нема. Але де він справжній, я зрозуміти не можу. От де він справжній, от знаєте, в цьому направленості. А те, що кажуть, та ось він з Латиніна, друзі, ну, я завжди все намагаюся поставити, знаєте, так, подивитися з усіх сторін. Подивитися на це з усіх сторін. Сумніви поставити. А чи це що це було? Це, це дійсно було? Якщо дійсно, то цікаво. А чи не був це спектакль якийсь? На каналі також росіянина Фейгіна, снайпера серб-, сербської армії, а Сербія, яка проти Росії. Ну, дуже, все це дуже запутано. Ось тому я не можу довіряти Віталію Портнікову. Ну, от я просто не можу себе заставити довіряти Віталію Портнікову. Далі я скажу за всіх одну, одну деталь, одну, яка ще мене просто забороняє мені довіряти їм. Далі йдемо. Возьмемо, да, Романа Цимбалюка. Москва, Росія, росіяни і так далі. Пов'язане все з Росією. Життя пов'язане з Росією. Життя пов'язане з Російською Федерацією. Роман Цимбалюк. Він народився в дев'яностому році в місті Алма-Ата в Казахстані. Я пропускаю все це, де навчався, що навчався, як навчався, ну, та раді Бога. І ось е, почнемо з того, чому у мене склалося про нього таке враження, да?
Тому що з дві тисячі восьмого року по двадцять другий рік, дві тисячі двадцять другий рік, він чотирнадцять років, да, чотирнадцять вже, здається, жив і працював в місті Москва. В місті Москва. чотирнадцять років. Давайте от ми, ми всі живі люди. Скажіть мені, будь ласка, я, ти можеш бути в місті Москва, Вінниця, я не знаю, Донецьк, Львів і жити в вакуумі? Нема друзів, нема знайомих, нема телебачення, нема, нема нічого, ти живеш в вакуумі, ти українець, але ти в Москві. Може таке бути? Ні. Ні. І друзі з'являлися, і, і йшли, і кохані люди з'являлися. Це життя, і робота, і щось десь потрібно було зробити так чи не так. Розумієте, це життя. чотирнадцять років життя. Я живу два роки не у себе вдома, і то вже все обростає, і все становиться іншим. І це кожен знає. Не може людина жити в вакуумі. Тепер далі. Знаєте, пунктик номер один, який, ну, два чи три, не знаю, який пункт, який також мене заставив, ну, задуматися. З сімнадцятого року, дві тисячі сімнадцятого року, Роман Цимбалюк єдиний український журналіст, який акредитований в Москві. Друзі, єдиний. Чому єдиний, я не говорю? Чому не два? Чому не три? Чому не чотири? Або чому не одного, а він тут також? От питання мені, як? Ну, чому обрали Романа Цимбалюка і чому він там був єдиний український журналіст? Далі, у мене ще один пунктик. Ви знаєте, що в Росії Роман Цимбалюк визнаний іноземним агентом. Ну, пункт номер один. Росія, будь-яка держава, вона не може, якщо є в них закон, не може визнати іноземним агентом іноземця. Якщо Роман Цимбалюк іноземець, ну як вона може визнати його іноземним агентом? Визнається іноземним агентом тільки громадяни Російської Федерації. Я не бачив, чи є Роман Цимбалюк громадянином Російської Федерації. Я не бачив цих документів. Але ось цей пункт і оці дії російського уряду мене дуже поставили, знаєте, таке двійне, трійне, двійственне, знаєте, я не розумію, як так може бути. Людина не громадянин стає іноземним, а може він громадянин? Хтось мені скаже, та ти там Цимбалюка, у нього мільйон двісті підписників. Оте ж і погано, оте ж і погано, що біжать люди наші на солодкі казочки. Біжали до Арестовича, біжали до кого завгодно, біжать, потім розчаровуються, потім на... Не можна так. Треба робити трохи аналіз, треба трохи думати, треба трохи роздумувати. Ну і останнє, що добило мене в Романі Цимбалюка.
Чому я йому не довіряю? Тому що він найліпший друг одної мутної-мутної особи з Російської Федерації, російського громадянина, який приїхав в Україну, помер, Луценко його оживив, потім він же ж вдрав Прибалтику. Це Бабченко. Це Аркадій Бабченко. Що це за людина? Це взагалі не зрозуміло. А вони не розлій трава, дрова, вода. Ну ось думайте самі про Романа Цимбалюка. Це в кожного справа. Ну і останній це Айдар Муждабаєв. Це татар, татарин, да, який працює на Е Т Р, кримський начебто татарин, хоча він народився в Тамбові, все життя жив в Тамбові в Москві і тільки в п'ятнадцятому році переїхав в Україну чомусь. Все життя він жив в Росії, народився, жив, родина, діти, все. Ну, росіянин, росіянин. В суті, росіянин, не в суті, а росіянин з російським паспортом. Не було у нього ні ока, я не знаю, зараз є чи ні. І ось він в п'ятнадцятому прилітає чомусь сюди, бистро на цей телеканал і під мишку Чубарову і Джемільову, і все. Він тепер у нас керує. А ще чому я йому не можу довіряти? Тому що він сказав, після виборів дев'ятнадцятого року він чітко, ясно сказав, що треба розстріляти всіх, хто голосував за Володимира Зеленського. Слухайте цю людину. Слухайте цю людину, друзі, і надалі. Ну і останній, Ігор Мосійчук. Я дуже хочу швидко. Що таке Ігор Мосійчук? Це ота товста, товста, товста людина в партії. Ну це не то, що я, знаєте, і, і, знаєте, як так знущаюсь. Ні, щоб ви розуміли, хто це в партії Ляшка. Боже збав, нема знущання, у кожного є свої... Я навіть вибачення за, за такі слова можу принести. Але я знаю особисто, не то що особисто, я спілкувався особисто. Я вам зараз бистренько, бистренько, швиденько розкажу. Коли в п'ятнадцятому році нам потріб, році потрібна була партія, щоб ми пішли депутатами в районну раду, у нас не було. Ми просто були люди, да? Ми особистості, і за нас люди проголосували в районі, як за особистості, за кожного. Але партія потрібна була по закону. Я приїхав в Київ, ходив по всім партіям, і до Кіхтенка, і до всіх ходив, і був в радикальній партії. Ми сиділи, я зайшов, почав розповідати менеджеру там їхньому, по що ми хочемо, як тут відкривається двері, товстий, грязний, красивий, зайшов Мосійчук, а це що? Я кажу, я кажу, да, добрий день. А парень каже, це ось приїхали з Донеччини, хочуть, щоб ми зареєстрували від нашої партії під, піти на вибори. Так, сто тисяч, і ми реєструємо де угодно. Я, я встав, кажу, ні, я гроші платити не буду, я пішов, розмова у нас закінчилася. Ровно через десять діб показують кіно про Мосійчука, як він брав хабар сто тисяч у якоїсь людини в ресторані.
Мінімум сто тисяч гривень нести треба, мінімум, для отримання ліцензії.
Чудово. Чудово.
Це мінімум. Плюс госплатеж, я не знаю який, подивись сам в інтернеті.
Хорошо.
Я тобі помогу по кар'єрі. Я тебе прикрию, даже если ты начнешь видобуток, но параллельно будешь делать документы. Прикрию і з міліції, і з С Б У, і все.
Як мені йому довіряти? Скажіть. Далі, друга позиція, це ж ми всі бачили, це було відео, як він у нас на Донеччині в чотирнадцятому році крав, просто крав нижню жіночу білі, білизну, і куди він і віз жінки, дівчинам, своїм дочкам, не знаю. Це кошмар. Як йому можна довіряти? А він пише, що чотириста тисяч хекнули там, Зеленський хекнув у мене аккаунт на TikTok, і чотириста тисяч людей. Люди, схаменіться, кого ви слухаєте? Я вам розказав все, а все інше, ось дивіться, всі чотири людини, це ось квінтесенція, кінець, вони всі ненавидять Зеленського. Ну, від, е, убираємо Мосійчука, ці три людини, які тісно пов'язані з Російською Федерацією, ненавидять Зеленського. Ненавидять Зеленського, як їх ненавидить Путін, як ненавидить їх російський народ. Робіть самі висновки для себе, які ви хочете. А я хочу всіх подякувати, по-перше, за ваші донати. Дякую Скрипай, Скрипай Євгенії, п'ятдесят на п'ятдесят. Особиста подяка вам, Євгенія. Черніковій Валентині, Омель-, Омельяновській Марті і Шишко Валентини на Монобанк. Всім велика подяка. Друзі, я розташував черговий звіт для нашої е, окремої роти п'ятдесят восьмої бригади.
Як завжди, спальники від земляків, від е, Запоріжжя школи «Оберіг», отакі булочки, ну, смачні. А також у нас е, є посилочка одна з Нідерландів, дуже багато від е, пані Валентини. І є посилочка одна з Італії від пані, навіть не написала, пані, ну вона з Покровська сама.
Дякуємо нашим волонтерам за допомогу, за смаколики, за спальники, землякам, хто за нас переживає, допомагає. Слава Україні!
Героям слава!
Дивіться на Фейсбуці, дивіться на телеграм-каналах. Далі йдемо, що? Далі. Завтра прямий ефір о двадцятій нуль нуль, щоб там не було, є світло чи ні, я готовий. Далі, друзі, п'ять хвилин завтра не буде, тому що, ну не буде, потім поясню. Дивіться, як ми робимо передачі, кому ми що даємо. Друзі, у мене ось така, знаєте, я, я не те, що подобається, я вважаю, що треба давати тим, кому це потрібно. Якщо у когось щось вже з'явилося і воно є, ми шукаємо інших, де немає, де людям потрібна навіть булочка, навіть, розумієте, той спальничок, щось.
Тому я даю там, де це потрібно. Хай ці е, підрозділи не знають, хай ці невідомі. Ми не медійники, ми не біжимо в медійні підрозділи, хоча вони класні підрозділи. Ну, є такі підрозділи, які медійні, які скрізь звучать, які, до яких всі їдуть. А є такі, які просто пашуть. Пашуть за рахунок свого життя, за рахунок свого здоров'я. Тому я, я за слабих, я за те, щоб допомагати слабим. Ну, слабим в якому <laughs> сенсі, ви не подумайте, слабим в тому, ну, в забезпеченні слабим, да? От, ну і взагалі. Так що ось така у нас система. В Телеграмі я закріпив ще рекламу наших партнерів, партнерів групи компанії «Єдність» і, і їхніх підрозділів. Заходьте, дивіться, кому що треба. Там для домашніх тваринок, для домашніх улюбленців. Заходьте, беріть. Далі, посилочки, друзі, посилочки, сітки, нижня білизна, шкарпеточки, сітки і маскувальні, і прості, і прості сітки, одноразовий посуд. От це те, що потрібно завжди, завжди, завжди. Я вам щиро дякую за них. І, звісно, величезна, величезна подяка спонсорам. Друзі, ви неймовірні. О чотирнадцятій нуль нуль сьогодні вийшло то відео, яке я записував спеціально для спонсорів, які подивились його у неділю о вісімнадцятій нуль нуль. Так що переходьте. Завтра є що дивитися без п'яти хвилин. Є сьогоднішні п'ять хвилин. Є о чотирнадцятій нуль нуль там про красивих дівчат. Заходьте, дивіться, особливо чоловіки, там цікаво. Буде вечірній сьогодні випуск. Аж завтра зустрінемося о двадцятій нуль нуль. Україна переможе.